Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, 6 січня, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг. Перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Давайте дамо відсіч російській пропаганді, яка лізе, боти, які намагаються занизити видачу цього каналу. Дуже їх непокоїть об'єктивна інформація, тому ваша підписка – це ще й допомога в інформаційній війні проти Росії. Ну і не забувайте про канал Мусієнко Подкаст. Напишіть, будь ласка, так само, як вам враження про оновлене відео вечірнє. Воно тепер буде відбуватися у такому форматі в колаборації з ТРО Медіа, на канал якого я вас теж закликаю підписатися. Отже, розпочну перед тим, як ми поговоримо про Венесуелу, бо там є про що. Цікава інформація є від уражень далекобійних наших діпстрайків, ну і взагалом про те, що Reuters оцінила високо атаки, зокрема на Москву. Про це зараз якраз і поговоримо. Отже, Reuters пише, що тактика ударів України по Москві кардинально змінилася. З початку 2026 року Україна атакує Москву дронами щодня, що свідчить про кардинальну зміну тактики та ескалацію порівняно з попередніми епізодичними ударами. Лише за даними офіційними Міноборони Росії, до опівночі 4 січня російські ППО нібито знищили 57 безпілотників над московським регіоном. 437 всього було по території Росії, 57 летіло на Москву. Закриваються аеропорти. І ось тут зазначає Reuters, зміна тактики полягає в переході від рідкісних атак, часто приурочених до символічних дат, чи як сигнали до практично постійної кампанії тиску. Reuters зазначає, щоденний характер атак вказує на відхід від колишньої практики епізодичних ударів. Причина – Київ дедалі активніше використовує далекобійні дрони для порушення військової логістики, енергетичної інфраструктури Росії, підвищення витрат на війну та відповіді на регулярні російсько-ракетно-дронові атаки. Офіційних коментарів поки що від України немає з цього приводу, але загалом вони є зараз, я про них так само розкажу. Ну і загалом за минулий тиждень російська ППО нібито перехопила 1548 українських дронів над Росією та окупованим Кримом. Друзі, скільки разів ви мене запитуєте в коментарях? До речі, ви пишете коментарі, я бачу, повірте мені, і в міру можливостей буду відповідати на ваші запитання, обирати. Тому підпишіться на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я буду на них відповідати.
Обов'язково. Так от, ви дуже часто писали, коли будемо бити по Москві, не треба нічого шкодувати, треба долітати до Москви, до Пітера. Ось, будь ласка, з цього року ми бачимо, що зміна тактики пішла, удари по Москві, і це дуже добре, тому що Росія Росією, а Москва Москвою. Я думаю, ви це всі прекрасно розумієте. І значення, в тому числі інформаційно-психологічне, теж важливе, тому що коли москвичам не дають полетіти кудись, у них не так багато маршрутів, куди вони можуть, але коли їм не дають це зробити, коли відкладаються рейси, коли аеропорти несуть збитки, коли долітають дрони і вражають певні позиції та об'єкти, по яких вони скеровані, безумовно, це збитки. І я думаю, що такі операції будуть надалі продовжуватися. Тому це наш успіх. Летять на Москву і будуть летіти. Тим часом дронові підрозділи встановили новий рекорд. У грудні підтверджено ураження 33 тисяч військових Росії. Українські підрозділи сил оборони встановили новий рекорд. У грудні підтверджено ураження 33 тисяч російських військових, що дорівнює щомісячній мобілізації практично на Росії 33-35 тисяч. Зараз дійсно спостерігається тенденція, що ворог не може наростити угрупування, і фактично мова йде про те, що противник намагається тільки поповнювати ті втрати, яких завдають Сили оборони України. На жаль, треба визнати, поки що ворогові це вдається. Тобто вони поповнюють втрати, яких зазнають, не можуть наростити угрупування, це вже добре і це плюс, але мінус ще в тому, що мають спроможності поповнювати втрати, хоча ціна постійно зростає, тому що чим далі, чим війна затягується, чим більше втрат, тим більше в Росії треба платити більше, тим більше вже ж тюрми вигребли, треба йти далі. А далі вже треба йти і колотити великі міста, інакше ж ніяк це не буде. А це тиск на економіку, тому що вимагають, щоб платили. І якщо далі так піде і буде оголошуватись додаткова мобілізація на Росії, це соціально-економічні умови. А ймовірно, певні мобілізаційні заходи посиляться, якщо дійсно не буде досягнуто зараз мирної угоди найближчі тижні, то Росія, Путін буде намагатися затягувати війну. Ну і відповідно, виходячи з того, що Росія зараз прагне розвинути оперативний наступ уже не просто на тактичному рівні, а оперативно-стратегічного масштабу вони будуть прагнути розвивати на Запорізькому напрямку. Схоже на те, що вони загрузли на Донеччині, хоч там є незначні тактичні просування у ворога, але вони переключать фокус уваги на Запорізький регіон і на Дніпропетровщину. Це найближчі плани агресора. І, звичайно, що для цього вони будуть намагатися залучати додаткові сили, які знищуються. Тобто Росія ще, на жаль, поки що має піхоту. Ми теж маємо піхотинців, хоча потрібно, звичайно, більше. Справа в тому, що попри успішні атаки дронами, все ж таки ми виходимо з того, що війна є позиційною. І тримають наші бійці героїчно, сили територіальної оборони Збройних сил на фронті героїчно, просто самовіддано стримують ворога в таких несприятливих погодних умовах, складних, в режимі постійного тиску та атак на них, але вони стримують, відбивають атаки, і піхота все ще в ділі, попри все. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр та Михайло Федоров зазначають, що ефективність ударів по піхоті застосовується і досягається мультироторними дронами, наприклад, «Вампайр». Дуже бояться вороги їх. Ну, дуже бояться і панікують, коли бачать над собою. Це призводить до балансу. Вибуло безконтактних боїв, а російське угрупування стабілізувалося на рівні 710-711 тисяч. За 2025 рік всього знищено близько 420 тисяч. Ось така ситуація. Ось що відбувається. Звичайно, уникнення контактних боїв – це найголовніше. Це знищення піхоти і техніки ворога на підходах, щоб наша піхота не контактувала, не наражаючи себе на додатковий ризик. Але ж треба розуміти, що й ворог застосовує безпілотники, що і для нас становить відповідні ризики так само. Ну і з цим проти цього теж іде боротьба, антидронові рушниці, системи радіоелектронної боротьби. Багато чого впроваджується для того, щоб стримувати атаки ворога безпілотниками. Відбулися заміни кадрові. Напередодні був тимчасово виконуючий обов'язки прикордонної служби призначений. В Службі безпеки України відбулися оновлення. Василь Малюк іде з посади голови Служби безпеки України. На його місце заходить пан Хмара. Це легендарна постать, яка причетна безпосередньо. Він реалізовував операцію «Паутина». Так само директор департаменту контррозвідки стає заступником голови Служби безпеки України. Це якраз і контррозвідка, і Альфа, і військова контррозвідка, ті, хто проводять успішні операції на території ворога, на окупованих територіях. Окремі відділи вони запускають надводні та підводні дрони, які минулого року потопили і субмарину російську в порту Новоросійська, типу «Варшавянка». Хочу нагадати, до речі, це ракетоносій ракет «Калібр». Теж треба розуміти. Отже, тому посилення зайшов ще перший заступник голови СБУ, пан Поклад, який буде займатися, теж працювати, теж Людина, яка давно в системі, тобто відбулося посилення. Ну і пан Малюк залишається в системі, як він зазначив, буде займатися, ну, мабуть, улюбленою справою зараз – знищення ворога і реалізації та організації спеціальних операцій проти окупантів. Тим часом Служба безпеки України оприлюднила підсумки роботи за період керівництва Василя Малюка. Нагадаю, що він був з липня 2022 року по 5 січня цього року, тобто 2,5 роки фактично. Вибачте, не 2,5, 3,5, даруйте мені, будь ласка. Коли служба перетворилася на ефективну спецслужбу країни, що воює. Отже, досягнення такі були оприлюднені СБУ: запобігання 80% терактів, викриття 128 агентурних мереж Росії, 563 особи, очищення від кротів, участь у звільненні Київщини, Харківщини, Херсонщини, Зміїного, операціях на Курщині та Покровському напрямку. Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України у трійці найефективніших підрозділів Збройних сил у ураження техніки дронами. Кожен п'ятий танк знищений російський на рахунку СБУ. Паутина, ураження 41 військового літака Росії на аеродромах. 3 атаки на Кримський міст. Морські дрони Сі Бейбі, ураження 14 кораблів Чорноморського флоту Росії, включаючи субмарину в Новоросійську, втрата домінування в Чорному морі, системні удари по НПЗ та тіньовому флоту Росії. До речі, це чи не вперше фактично є підтвердження, що завдавалися удари по тіньовому флоту Росії. Ну, офіційні я маю на увазі. Тому ось така ситуація, ось такі успіхи. Ну що ж, бажаю і надалі офіцерам, працівникам Служби безпеки України успіхів та досягнень і здобутків в знищенні ворога і виявленні російської агентурної мережі, яка, на жаль, діє. Це притаманно будь-якій війні. Під час війни ми намагаємося їх знищувати зсередини, вони теж намагаються. Найважливіше, щоб ми були у цьому ефективніше. Ну що ж, тим часом вся ситуація і весь фокус західних медіа, він зараз прикований до ситуації в Венесуелі, тому що там неспокійно, зараз це активно обговорюють. Міністр війни Піт Гегсет так потролив дуже доречно, до речі, росіян, коли сказав про те, що ну наші гелікоптери, дрони і наші бійці були в Венесуелі, залітали туди, і російська ППО, російські системи ППО, які є на озброєнні Венесуели, не надто добре себе проявили. Ось так Гегсет потролив. Ну що ж, Це вкотре демонстрація того, що знову ж таки Росія тут нічого не змогла вдіяти і Мадуро не врятували. Але, вочевидь, це була свідома позиція. Росія пішла на ці іміджеві та репутаційні, хоча яка там репутація, ну але на ці втрати. Чому? Тому що вони концентруються, на жаль, на Україні. Для них зараз важливіша Європа, для них важливіша війна проти України. І на цьому вони зосереджуються. До речі, агенція Reuters підтверджує висунуту мною версію подій, про яку я говорив ще в суботу і в неділю. Друзі, це ще вам привід підписатись на канал, тому що будете іноді дізнаватись раніше, ніж публікують такі агенції, як Reuters. Отже, Reuters написав про те, що Путін, в принципі, закрив очі на те, що відбувається в Венесуелі, заради війни проти України. Більше того, він хоче послати відповідні сигнали Трампу, Білому дому, що Росія не буде лізти в Латинську Південну Америку, аби США не заважали Росії в Україні. Ба більше, не те, що не заважали. Нагадую, що Путін щиро полягає на те, що Трамп має тиснути на Україну, на наш уряд, на президента України Зеленського з метою того, щоб ми були готові до непопулярних кроків, поступок та компромісів. Тобто, стратегія Кремля зрозуміла, вона ясна як білий день. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, щоб тиснути на фронті, намагатися розвинути наступальні дії найближчі дні і тижні на Запорізькому напрямку, крім того, завдавати терористичних ударів. До речі, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив ту версію подій, про яку я заявляв, про те, що Росія цілеспрямовано вдарила по виробництву олії в Дніпрі, де є американські інвестиції, де інвестор американська корпорація. Вони неодноразово намагалися вразити цей об'єкт. Тому це свідомі дії, удар по цивільному об'єкту промисловості, виробництво олії, харчові продукти, продовольство, підрив, намагання підривати нашу продовольчу безпеку, так само харчову промисловість. Ну і крім того, це сигнал, це чітка демонстрація Сполученим Штатам Америки, як Росія бачить в подальшому. Вони тиснуть. Ну і Путін розраховує, що вони будуть завдавати ударів, тиснути на фронті, а США мають тиснути на Україну. Ось це розрахунок, якому не можна дати збутися. Безумовно, це дуже важливо. Ну, що стосується Венесуели, в Каракасі напередодні повідомляється, що щонайменше двічі було чути стрілянину та вибухи біля президентського палацу. Ну, не те, щоб Каракас найбезпечніше місце на землі, і там час від часу чути постріли, тому що розбираються між собою банди, наркокартелі і так далі. Можливо, менше наркокартелі, ніж в Колумбії, але все ж таки далеко не найбезпечніше місце, а Каракас вважається за рейтингом світової безпеки міст. Але саме біля президентського палацу. Родрігес, яка зараз номінується і виконує обов'язки президента, на неї тиснуть США, щоб вона ухвалювала відповідні рішення, а вона створює комітет порятунку Мадуро. Мадуро, в свою чергу, постав перед судом зі своєю дружиною. В Нью-Йорку відбулися перші слухання. Перед судом були демонстрації як прихильників Мадуро, так і його противників. Ну і венесуельський диктатор своєї вини не визнав. Наступне судове засідання відбудеться в березні, 17 березня цього року. Чи це зменшить фокус уваги інформаційний до цієї справи? Не думаю. Чому? Ну, тому що зараз же ж півсправи зроблено, так? Мадуро в суді, так, зрозуміло. Але що далі? Ну, а далі ж питання управління Венесуелою. І Штати хочуть, щоб якнайшвидше туди могли зайти американські корпорації, посилити свою присутність «Шеврон», який там уже є, ну і ExxonMobil. І, звичайно, для цього необхідно забезпечити умови бюрократичні, законодавчі тощо, а далі і безпекові, для того, щоб вони змогли зайти, видобувати там нафту, ну а потім мати змогу її транспортувати так само. Тобто вирішити ряд важливих питань, без чого просто в подальшому неможливо. Ну і поки що невідомо, як з цим буде. Там уже є попередня інформація, що далеко не всі військові погоджуються з цим, що нібито може бути оголошена навіть мобілізація в Венесуелі. Але знову ж таки, це ж питання до народу, до венесуельців. А якщо вони не захочуть? Ну, може ж таке бути, що далі? Ну, тобто, багато є насправді питань, поки що незрозумілих, тому з точки зору інформаційної це все може далі тягнутися, тягнутися і тягнутися. І це, на жаль, відволікає фокус інформаційної уваги від російсько-української війни, від того, що Путін продовжує терористичні удари по Україні. Але, можливо, наступна подія все ж таки приверне цей фокус уваги, тому що сьогодні, 6 січня, в Парижі відбуватиметься зустріч лідерів держав коаліції охочих. Значить, в саміті не буде на саміті, скоріш за все, президента Трампа. Фізично він не прилетить. Все-таки в нього Венесуела і Гренландія на підході. Ще про Гренландію скажу згодом, але про Париж дійсно збираються лідери держав.
візьмуть участь у коаліції спецпосланці Білого дому Стів Віткофф та Джаред Кушнер, зять президента. Про це повідомляє кореспондент Axios Барак Равід. Він зазначає, що посланець Білого дому Віткофф та радник Трампа Кушнер візьмуть участь у саміті лідерів щодо гарантій безпеки України в Парижі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також вирушить до Парижу для участі у зустрічі. Багато в чому, я думаю, що ця зустріч може стати уже вирішальною з точки зору фіналізації і оформлення угоди про гарантії безпеки або угод про гарантії безпеки, які ми побачимо, і я сподіваюся, вже зрештою будуть опубліковані. І, звичайно, що для вас, мої дорогі друзі, буде відповідний аналіз. А що ж там підписали, що це може означати. Ну і в подальшому буде зрозуміло, наскільки це визначає мирний трек, чи він буде продовжуватися, чи ні. Ну, багато в чому дійсно вирішальна зустріч, вирішальні дні. Тож подивимося. Ну і тим часом Гренландія, знову ж таки, друзі, на слуху висловилися багато європейських політиків, безпосередньо Єврокомісія, що неприпустимі дії. А ось безпосередньо один із винуватців цього торжества, заступник голови апарату президента США Міллер, зазначив, що Гренландія має, значить, в ефірі CNN заступник голови американської адміністрації Міллер сказав наступне. За його словами, ніхто воювати з американцями за майбутнє острова не буде. The Economist пише, в свою чергу, що нібито Білий дім хоче запропонувати Гренландії угоду. Мова йде про договір про вільну асоціацію, який дозволив би військовим США діяти на острові в обмін на безмитну торгівлю, в обмін на скасування тарифів. Ось так. Ну, якраз от дружина Міллера не так давно, буквально минулого вікенду, опублікувала ту світлину в соцмережах, де Гренландія була огорнута американським прапором. Ось, власне кажучи, така ситуація. Це породило, звичайно, сплеск емоцій, в тому числі висловлювань європейських медіа, данської влади, що зрозуміло. Якщо дійсно все буде так, як пише Економіст, то схоже, що США готові на формат поступок. Тобто, який це формат? Це формат того, що вони готові безпосередньо обговорити можливість, ну, тобто можливість того, що може бути збільшена американська присутність в Гренландії і довкола в обмін там на певні речі. Тобто мова йде вже не про анексію, що добре, тому що не варто похитувати і розхитувати ситуацію в трансатлантичній єдності та безпеки. І так багато нестабільності зараз в світі. Ну а в Ірані все ж таки не вщухають протести, ситуація набирає обертів, що може призвести і до зміни форми влади і устрою. Там цікаві процеси, тож побачимо. Це, можливо, вплине і на ірансько-російську співпрацю, тому що переконаний, що практично будь-яка влада, яка прийде, буде зацікавлена в комунікаціях з Заходом, переговорах щодо скасування санкцій, які були запроваджені за так звану ядерну програму Ірану. Тож це нам теж на користь. Плюс Іран вивільнить обсяги нафти та газу, а нафта та газу на ринку додатково – це мінус по ціні. Ну і відповідно це зменшення закупівлі в Росії, це удар по них. І це для нас добре, тому що от Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, чітко каже, що економіка, треба бити по економіці Кремля. Це не просто, але треба працювати, і ми будемо це робити так само. Друзі, дякую, що дивитеся, дякую, що підписалися. Хто не підписався, підпишіться на цей канал та Мусієнка Подкаст. Буде вечірній огляд, дочекайтеся, так само оперативна інформація. Ну і ніколи не втрачаємо надію. І нагадую, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!